Доброго дня! І так, закінчується жовтень місяць і вже скоро буде листопад 2023 року. І наші підписники достатньо багато задаються питанням, а чи будуть якісь зміни по комунальним тарифам, платежам, чи буде збільшуватись комуналка з 1 листопада 2023 року. Я би хотів вам надати інформацію, чого очікувати від тарифів на комуналку, починаючи з 1 листопада 2023 року. І так, поїхали. Підписуйтесь на Телеграм та Ютуб канали «Банківський клуб» і отримуйте більше відео, інформації та спілкування. Посилання під цим відео. Як зміняться ціни на комунальні послуги у листопаді 2023 року? Скільки коштуватиме газ, опалення та гаряча вода в Україні в осінньо-зимовий період? Вартість електрики залишиться для українців незмінною. В червні як підняли тариф, так він і залишається. Наразі всі українські споживачі платять 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. За даними Міністерства енергетики, така вартість електроенергії збережеться до кінця опалювального сезону. Українці, у яких встановлено двозонні лічильники, можуть заощадити, заплативши за світло, спожите вночі, гривню 32 копійки за кіловат-годину. Вартість водопостачання та водовідведення поки що не змінюватиметься. Тобто з початку місяця українці за ці послуги платитимуть так само, як і в жовтні місяці. Тарифи на газ також залишилися без змін, але доставка газу коштуватиме менше. А отже, у листопаді вартість газу буде 7 гривень 96 копійок за метр кубічний. Вартість доставки для деяких споживачів зменшиться через те, що тепер ураховується тільки те газове обладнання побутових споживачів, яке функціонує і не є опломбованим.